Привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити ось такі чудові аксесуари з синельної проволоки. Я буду показувати, як робити і для пальчиків, і для волосся. А ти поки що підпишись, щоб дивитися нові відео. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо! Для того, щоб зробити такий гарбузик, нам треба олівець і синельна проволока. Та намотуємо ось так круговими рухами навколо олівця. Є. Знімаємо. Наступний крок: беремо зелену синельну проволоку. У мене салатова. І ось так стягуємо. І ось тут зав'язуємо вузол. Випрямляємо. І цей хвостик от сюди нагору. Відрізаємо та загинаємо. І для того, щоб зробити кільце, теж беремо цей кусочок і раз, два. Відміряємо розмір пальчика, відрізаємо та теж зав'язуємо ось так. І прокручуємо от сюди, щоб воно не кололо пальчик. Можна це зробити клеєм пістолетом. Ось так. Ось такий прекрасний аксесуар виходить. Беремо одну синельну проволоку і її згинаємо навпіл, розрізаємо і ще раз навпіл та розрізаємо. Далі ось так один біля одної ставимо і прокручуємо. Раз, два. Десь відступаючи сантиметр, лапки загинаємо вниз з однієї сторони і з іншої. Є. А тепер ці лапки ось такими робимо, в іншу сторону робимо кут. Так, тут чотири і тут чотири.
Ось такий павучок виходить. Тіло можна наклеїти помпон, а можна використати ось такий спосіб. Зробити цей гарбуз чорним і наклеїти. Тобто буде не гарбуз, а тіло. А я приклею ось так помпон. Клей-пістолет, крапелька клею і от сюди. Тут нам немає куди завести цю синельну проволоку, тому ми виміряємо розмір кільця, відрізаємо, закручуємо і теж приклеюємо. Ось такі чудові святкові прикраси виходять. Далі зробимо павутинку, і я покажу, як її можна використовувати. Можна і кільце зробити, ви знаєте вже, як це, але я покажу інший спосіб. Беремо дві синельні проволоки, навпіл складаємо і відрізаємо. Виставляємо їх в ряд і декілька разів прокручуємо. Раз, два, десь посерединці беремо. Розправляємо. Якщо десь якась хитається паличка, можна загнути ще раз, наприклад, її зафіксувати, і вона буде собі. Тобто ще раз прокрутити. Одну. Беремо іншу синельну проволоку і починаємо обкручувати. Робимо петлі раз, але намагаємось зберігати відстань між цими паличками. Раз, два, три. Так, ця хоче і сюди, і сюди, але ми дивимося, щоб вона була посерединці. Чотири. І кінець обрізаємо, можна прокрутити його, щоб він не, не стирчав, як, як у вас виходить. Ось так. І тепер беремо іншу і те ж саме робимо. Спочатку прокруч... фіксуємо пальчиком, прокручуємо раз, щоб кінець не був сильно довгий. Його можна обрізати. Раз. І тепер тут більша відстань. Два. Більша відстань, щоб не потягнути сюди, бо павутинка буде трошки нахилиться. Три, чотири. Тут ми її відрізаємо і беремо іншу і продовжуємо. Раз.
Трошки прокручуємо і відрізаємо. На цій павутині я робила цю відстань від центру меншу, а тут більшу. І тому ця павутина вийшла жовта більша, ніж блакитна. Края можна так і залишити, можна підрізати, якщо вони у вас не одного розміру, чи зробити зовсім короткі, як, як бажаєте. Тепер можна взяти заколку ось таку чи ось таку і на неї наклеїти. Сюди крапельку і наклеїмо. Все готово, можна одягати. Ось такі прекрасні аксесуари в нас вийшли. Дякую, що були зі мною. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. До нових зустрічей. Па-па!